Цього року буде десь, ну, по кілу вже. Кіло, кіло 200.
Малька.
Ні, ну вже короп.
Короп, да?
Амур тут є. Зараз зайдемо, я покажу.
І нутрій їх не трогають, так?
Не трогають, я нутрії кормлю і рибу кормлю.
<laughs>
Андрюш, заходь.
Угу. Заходь.
Он, бачиш?
А ну-ка, заходь.
Ото підземний хід туди вниз йде, прямо в водойом виходить. І вони з водойому там виходять, сюди залазять, оце клітки їхні. То кормушка.
Оце такі підземні хата, так?
Да, це кормушка.
Кормушечки, так?
Да.
Тут вони у нас відпочивають так. Клас.
Ну тут все порядок вже треба наводити, весна.
Ага.
Ось йди сюди, якраз сидять воно.
Ось.
Андрюш,
Оце вони так виходять, проходять.
ось підземний ход, і вони воно сидять, бачиш? Ага.
<laughs> І погнало.
А це кладочки пороблені їм.
Ага.
Як свобода тут. Там теж зроблено, а зверху ще клумби будуть, травичкою засіють декоративні.
Ага. А це ще під один будиночок, так?
Ні, то декоративні дерева посаджу там.
Ні, оце тут, в цьому квадраті, так?
Да, засипеться землею, вирівняється, засіється травичка.
Ага. Ага.
А потім візьму.
Вони зимою також плавають?
Зимою вони топляться, то я їх закриваю в приміщенні.
Ага. Тобто також.
А весною тільки починає розставати і зразу випускаю.
А вони так, я дивлюся, не сильно боягузливі такі.
Оце, ні, вони до рук ідуть, з рук кормлять всі.
Ідуть, ідуть.
Це зараз зимою вони трошки, да.
Трохи відбились, так?
А так вони біжать, ось тільки заходиш, вони біжать до тебе, щоб покормив.
Покормили, так? Да?
І тут риба, то це рибу кормлю теж. І те, що одних випливає, риба з'їдає.
А чим кормите?
Починаючи з веток, буряк, морква, картопля варена, пшеничка, ячмінь, кукуруза.
Ага.
Ну, все практично.
Такі, вони не сильно перебирають, треба, щоб воно.
Ні, ні. По-перше, набагато легше тримати, ніж кролі. Вони не боліють.
Угу.
О, ну, нормально.
Головне, щоб їм свобода була, це, да?
Да.
Красота. А це такі годівнички, так?
Да. Це кормушка.
Це. Угу.
Зерно засипаю туди.
Це так засипається, да?
Да.
Все. <laughs> Взагалі не боїться, шурує. Це я вам так, Іван, скажу, це у вас такий повноцінний активний отдих з контактним зоопарком.
Да.
<laughs> Красота, дуже.
Люди так посиділи, прийшли, покормили.
Діток взяли, да?
Особливо діти. <laughs>
Та я вам так скажу, я вроді дорослий мужик, але сам, мабуть, теж покормив.
Да, нормально.